Наближаємось до Дрогобицької ратуші. Ці сакури висадила команда банку Львів. Ось сакури. Тут, аби вони цвіли, дуже б гарно було. Пам'ятник Юрію Дрогобичу. Оборонна вежа в Дрогобичі. Йдемо до солеварні, відомої на всю Україну. Давно я хотів потрапити туди. Дрогобицька солеварня. Схема. Ось церква. Там ще одна церква. Сама солеварня.
В церкві знаходиться музей. Це музей фактично, музей, який зв'язаний з пам'яткою сакрального мистецтва, там неймовірно красивий іконостас. Бажання.
Така цікава церква. Без жодного гвоздка. Зайшли ми на територію солеварні.
Кава з сіллю. Арабіка. Стільки різновидів солі. А це що у нас арабіка теж. Кава з сіллю. Дрогобицька солеварня. Сіль зварена вночі. Сіль зварена вдень. Ще й таке є. Інь-янь. Думали, що це пачка солі, а це подушка. Прикольно таке. Шкарпетки солені. Соляна ропа. 100 гривень. А що вона робить, ця соляна ропа? 1390 рік. Добуто з глибини 50 метрів. Фунт солі. Взяли на пробу каву з сіллю. Як тобі? Смакує?
Незвично.
Смакує?
Да, смачно.
Ну, краще, ніж мінеральна вода в бюветі. Дійсно смачно. Можна спробувати. Сіль до кави, сіль до різних страв. А це що таке в тебе?
Цибулева.
Цибулева?
Угу.
Що? Цибулею пахне.
Угу. Дуже.
В'ялені томати. Ну як?
Непогано.
На жаль, на територію заводу нас не пустили, тільки з екскурсоводом потрібно. А екскурсії на сьогодні ми дзвонили, вже немає. Сказали, тільки на завтра. А завтра у вас не виходить. Ну нічого, може наступним разом ми сюди потрапимо. Взяли ми трішки сувенірчиків. Ось тут магазин сувенірів. Да будемо вирушати назад додому.